Всім привіт, я Артем Сохацький, а це моя родина. У нас на магазин приходив Артем, і він хоче машинку на радіокерування. Ми дали завдання, якщо відео набирає тридцять тисяч переглядів, ми даруємо машинку. Відео набрало двадцять сім тисяч переглядів, ми не подарували машинку. Вчора він прийшов, ми сказали, набираєш десять тисяч переглядів за день до чотирьох годин. Зараз десята година і вже вісім тисяч переглядів. Але найголовніше те, що в нього сьогодні день народження, і в будь-якому випадку ми поїдемо і привітаємо його від нашого магазина Kids Store Єва. Зробимо йому такий невеличкий подарунок, зв'язали з його мамою. Мама попросила, щоб нічого йому не казали. І якось зробимо так, щоб він вийшов на вулицю, і ми будемо його чекати, машинку, тортик, привітаємо його і якось так. Найголовніша подяка Дмитру, який постійно підтримує канал фінансово та і пише, допомагає, мотивує. Також дякую Андрію, який залишає постійно коментарі. Я все бачу, дякую вам величезне, і ви так мотивуєте мене знімати відосики. Тому збираємось спочатку до лікаря, потім за тортиком і полетіли. Ми вже вийшли на вулиці, такий е, вітер, що Єву аж уносить. Тому чекаємо Альону в під'їзді, зараз виїжджаємо. Е, до речі, відразу, е, коротше, у нас більше, більше року немає світла на кухні, тому що я не міняю лампочки. І сьогодні цей день настав, я викрутив ці лампочки і зараз поїдемо, купимо нові. І сьогодні вставлю, у нас буде світло і зможу нормально знімати огляди. Полетіли разом. Хлопець Артем, який хотів іграшку, чому знімаємо взагалі це відео, будемо його вітати. Він вже виписує, що він набрав десять тисяч переглядів і що виконав умову, щоб ми приїхали привітали. Але я кажу, що сьогодні погана погода, що давай вівторок зустрінемось, в понеділок. Він пише, ти ж обіцяв. І, ну, щоб зробити йому такий сюрприз. Якщо е, я обіцяю, то я віддаю всі сили, щоб це зробити, навіть якщо тут був би якийсь ураган. Тому поїдемо, привітаємо. І якщо ви взагалі хочете, щоб ви там зараз дивитесь відео чи батьки, ми создаємо телеграм-канал, там будемо збирати інформацію дітей, які хочуть, так знаєте, ми будемо раз в тиждень рандомно приїжджати до якоїсь дитини і дарувати іграшку. Тому там можна буде заповнити форму і, можливо, ми вас обираємо і приїдемо до вас. Да, Люсь?
Угу.
Да. Прикол в тому, що в мене сів акумулятор, машина не заводиться, проводів немає. Йду на сервіс, де, куди я буду завозити машину е, в понеділок. Буду просити провода когось, щоб приїхали, прикурили. Якось так.
Так, вже, напевно, пройшло хвилин сорок. До лікаря, звісно, візит відмінився. Так, автолайн. Під'їхали. Е- хлопець на допомогу. Дякую величезне. І зараз будемо підключати. Так, машинка е, працює, все добре. Можемо їхати. Все, ми їдемо, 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 міняємо лампочки, купуємо лампочки і до Артема. Артем виписує просто мені: давай сьогодні, давай завтра, давай післязавтра зустрінемось. Я зателефонував мамі, кажу, хвилин сорок ми будемо на місці, зробіть так, щоб він вийшов, але щоб не знав. Тому приїдемо, треба ще купити тортик, тому що Кідс Єва. Ми любимо робити приємно. Для мене реально кайф, коли люди задоволені, діти задоволені, тому тортик обов'язково. Чому так, коли от проблеми з грошима, машину треба обслуговувати, там написали на двадцять чотири тисячі гривень, ще й акумулятор, і такі невеличкі приколи. Але це все дрібниця, скажімо так, якщо можна заплатити грошима. Акумулятор більш-менш, коротше, сім вісімсот, мій оцінюють шістсот гривень, старий. Коротше, отакі от діла, так що <coughs> поки не поспішаю міняти його, подивимось, дай Бог, можливо, мій заробить. Так, швиденько на базарчики зараз придбаємо торт, де тільки його знайти, чи можливо якісь цукерочки, і вже їдемо вітати. І отакий влог буде невеличкий, я думаю, ви побачите все. Свіжий хліб, о, можливо, в свіжому хліб. На базарчику тортів немає, коротше. Будемо десь шукати в іншому місці. Так, тут ми точно, я думаю, повинні знайти торт. Можливо, це буде не торт. Подивимось. Подивимось взагалі, що, що по тортам. Так. Так, що у нас по тортам? Що беремо? Який? Понятно, що Кідс Єва може дозволити саме дорогий, але ми візьмемо чарівний ключик. Піде. Чарівний ключик піде. Все, полетіли. Так, коротше, в такі заїжджаємо.
Вы прибыли.
Він не знає, що ми під'їхали. Можливо, десь машинку тут припаркуємо, щоб він не бачив. І привітаємо. Вон Артем нас шукає. Коротше, він Альону ще не бачить.
Тупить. Уже побачив. Іде.
Ні.
У мене ж Ютуб є. Підписуйся на Ютуб, себе побачиш в Ютубчики.
Хорошо.
А?
Хорошо.
Е, ми, коротше, знімаємо в Ютубі, як повністю ми їхали, покупали, забирали це все, що машина не заводилась.
Я подивлюсь сьогодні.
Давай, біжи додому.
Все, пока.
А це твій брательник, якому в трубку кричать е-е, да?
Спасибо. Да.
<laughs> Все, дякую за тортик.
Дякую.
Ще раз з днем народження. Все, пацани, в Kids Store Єва. Всім кажіть, що Kids Store Єва найкращий магазин.
Хорошо. Я куплю той нар. Ти знаєш, тут
Коротше, дуже багато от, е, дерева, бачите, провода позносили.
Ні, мене не хватить, йому.
Коротше, дуже жорсткий сьогодні вітер в Житомирі. Кажуть, багато де немає світла. І що? Е, дякую всім, хто дивився цей влог до кінця. Вподобайки ставте, коментарі і всім пока.